Просто подивіться на цю яму. Пам'ятаєте, я казав, що хочу зробити просто величезну яму. І ось, друзі, я її зробив. Це просто неймовірно щось серйозно. А як ви бачите, я зараз знаходжусь у селі, і дивіться, зараз з'явиться острів з селом. Зараз самі все це побачите. А я вирішив, що це, що це саме так працює. Давайте зараз просто ось таким чином підніматися і просто дивимося на результат, друзі. Ви бачили це? У нас тепер є два села. Я можу так просто нескінченно робити. Серйозно, друзі, дивіться. Там село знизу, а тут село зверху. Що тут відбувається, селяни? Я ж вас просив не робити цього.
Ну, вибач, Кавун, ми не хотіли, це випадково вийшло.
Тепер треба, напевно, звикати до такого світу Майнкрафта. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Друзі, як ви вже зрозуміли, наш світ Майнкрафта трішечки змінився. Він став більш реалістичним, і зараз, до речі, я хочу вам показати шахту. Ось так виглядає наша шахта, вона просто кругла, друзі, подивіться на це. Ось так, до речі, буде виглядати руда, щоб ви зрозуміли. І слухайте, мені стало цікаво, а що буде, якщо ми взірвемо динаміт круглий? Я думаю, що це буде цікаво. Що взагалі відбудеться з нашим світом Майнкрафт. Але ж, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. І ви, друзі, зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Ну і як ви вже зрозуміли, я можу зробити любий блок круглим. Давайте я вам це покажу. Беремо просто з вами діамантову руду і робимо її ось такою круглою. Так, стоп, секунду, не так, друзі. Ось таким чином, і вона в нас кругла, друзі. Подивіться просто на неї, це дуже дивно. І в цьому відео ми спробуємо взірвати круглий динаміт. До речі, давайте одразу це і зробимо. Так, це можна зламати, і давайте зробимо круглу вибухівку. Ось таким чином, до речі, виглядає вона дуже навіть прикольно. Так, давайте ламаємо її і побігли трішечки далі від цього села і поставимо її приблизно ось тут. Давайте одразу багато поставимо, чому б і ні. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ну, думаю, що поки що цього вистачить. Так, друзі, вдалося її а, трішечки, як ви бачите, підпалити. І ось такий вибух стався. Слухайте, друзі, ну прикольний такий, прикольний. Але хочу сказати, ну він був слабкий. Він прикольний, що тут з'явилося таке коло, але я хочу, знаєте що, за допомогою цієї вибухівки зробити просто величезне коло, величезну яму. Просто до самого низу Майнкрафта. Я думаю, що це реально, і зараз ми спробуємо це зробити. Сподіваюся, що я одразу початку відео не взірву тут весь світ Майнкрафту. І, до речі, щоб зробити величезне коло, нам потрібен вже інший динаміт.
а, більш сильніший. До речі, знаєте, що мені зараз стало цікаво? Як взагалі виглядає наша річка, і вона дуже дивно виглядає. Так, друзі, подивіться просто на це. Всюду гори, так, друзі, в цьому світі <laughs> Майнкрафта одні гори, подивіться просто на ось це. Такий собі реалістичний Майнкрафт. Ну і добре, давайте зараз спробуємо взірвати вибухівку, і можливо саме через неї з'явиться те коло. До речі, ця вибухівка називається діамантова, виглядає вона як діамантова руда, але з таким значком долара. Давайте піджигаємо її і дивимося просто на результат, що тут взагалі зараз з'явиться, і ви бачили, так, з'явилося багато діамантових блоків, але це тільки початок. В мене є схожа така ж вибухівка, але вона повинна бути поганою, вона повинна тут все взірвати. Так, тут написано ні, але я все ж таки спробую її взірвати, тому що цікаво, як це буде. Так, корова, відійди, будь ласка, так. І що тут сталося? Поки що не розумію. Так, друзі, стоп, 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 секунду. Ой-ой-ой, друзі, так, я не зрозумів, що? Подивіться на це, що тут з'явилося в моєму світі Майнкрафту. Стоп, секунду, а де взагалі моє село? Як це все прибрати звідси? Ох і ну, друзі, насправді я не хотів таке робити, але подивіться, тут багато просто діамантових блоків, і їх треба якось звідси все ж таки прибирати. Слухайте, є тут в мене одна вибухівка, за допомогою якої ми зараз все тут приберемо. Так, давайте. Я зробив те, що мені треба, підпалив цю вибухівку. Зараз, опана, бачили, дивіться, друзі, яке коло прикольно з'явилося, але треба, треба зробити це ще раз. Тому давайте спробуємо, ще раз піджигаємо і дивимося, як буде виглядати це коло. А ну давай, кавунчику. Ух, нічого собі, прикольно. Але все ж таки, давайте будемо відлітати від тієї штуки, тому що вона нам тільки заважає. Я хочу зробити нормальне коло, щоб там все було кругле, як і в моєму світі Майнкрафта. До речі, друзі, просто подивіться на цей пейзаж. Як же це гарно і реалістично виглядає. Особливо подивіться, лава ось так стікає цікаво. Так, стоп, секунду, а це що в нас гори чи що? Це сніг так виглядає? А я думаю, що це таке? Ох, друзі, дивно, дивно. Ну добре, давайте десь тут приблизно і спробуємо взірвати цю вибухівку. Подивіться, до речі, як виглядає каньйон. Дуже незвичайно, тому що ми всі звикли, що в нашому світі Майнкрафта все таке квадратне, а тут а, все таке реалістичне. І добре, давайте поставив запальничку, ми з вами зробили, і зараз буде серйозний вибух. О, подивіться, це саме те, що я і хотів зробити, але насправді трішечки каньйон заважає. Але нічого страшного, зараз спробуємо ще раз, щоб а, збільшити це коло, так би мовити. А ну-ка, давай, кавунчику. І о, прикольно. Так, слухайте, ми можемо ще раз зірвати. Давайте, я ж казав, до самого низу Майнкрафта. У мене ще є тут багато іншої вибухівки, але про неї трішечки потім, тому що я хочу зробити ось таке гігантське коло, друзі. Подивіться, багато води стікає, багато лави. Оце вигляд має, ну дуже незвичайний, як по мені. Ну і раз така справа, що ми взриваємо багато вибухівки, давайте, друзі, взірвемо ось цю райдужну, тому що мені цікаво, що тут з'явиться взагалі, щось райдужне чи що. Так, добре, давайте І зараз щось райдужне повинно статися. Я так думаю, і нічого собі, як мій світ трішечки змінився. Так, він став повністю з райдужних блоків, навіть дерева стали райдужні і листва також. Ну слухайте, приколдесно. Але тут є якась вибухівка, я думаю, що вона дуже-дуже міцна така. А, дивіться, поставимо її, і як ви бачите, тут знак нескінченності в нас. Я думаю, що зараз буде щось погане, серйозно. Вона дуже крута, а легкі динаміти я вам не показую. Так, стоп, секунду, нічого собі, скільки тут блоків з'являється, а також мобів, просто подивіться на це. Так, це вже якийсь смітник насправді, в якому зовсім нічого не зрозуміло. Ось так це виглядає, ну фігня якась, давайте йти далі. Все ж таки, поки ми знаходимося в такому реалістичному світі, треба серйозно тут якось весело провести свій час. І я не знаю, що це за вибухівка, що вона взагалі означає, але вона зелена, як я, і взірвалося непогано. Так, слухайте, а якщо взірвати не одну вибухівку, а давайте п'ять. Так, саме п'ять хочу взірвати. Так, давай підпалюся, підпалюся. І зараз щось грандіозне повинно статися. Ду-ду-ду-ду-ду. Також коло з'явилося. Але ні, ця вибухівка, вона надто с- така слабка. О, тут є вода, ну дивіться, друзі, що я зараз з нею зроблю. Ви готові? Дивіться, так, один, два, три ще зробимо ось так от. І три, два, один, бац, і води зараз тут не буде. Ну давай, взривайся, взривайся. Ну бачите, трішечки менше все ж таки стало. А можу навпаки зробити з цієї а, ями океан цілий. Так, прям, прям саму річку зараз зроблю тут. Так, давайте ось таким чином. І зараз тут повинно з'явитися дуже багато води. Так, ох, ви бачили. <laughs> Це про те, що я вам і казав. Так, слухайте, як ви бачите, в нас перед очима а, звичайна така гора. Так, а якщо, наприклад, поставити ось таку вибухівку, тут повинен з'явитися сніг, як я думаю, і так, трішечки снігу все ж таки додалося, як ви бачите, навіть ось тут чомусь. До речі, ліс такий незвичайний, подивіться, як дерева тут ростуть. Треба переходити до більш серйозної вибухівки, яка навіть виглядає страшно. Так, це, а, друзі, така собі а, слабенька, тому що ця вибухівка, вона повинна зробити нам справжній бункер. Тут так і написано, і серйозно, як ви бачите, з'явився бункер, з якогось, з якого я чомусь не можу вибратися. Так, а ця вибухівка нам зробить справжній будинок, але цікаво, як він взагалі буде виглядати. І так, це навіть не будинок, я не знаю, це якийсь начальний будинок і все. Мені таке не підходить, тому я хочу щось більш серйозне. Так, в нас є ось така пурпурова вибухівка. І що зараз повинно...
Статися, друзі, друзі, а де, а де я знаходжусь? Мене що, телепортувало чи що? Ну, начебто так, <laughs> добре. Я не очікував таке побачити. Так, ця, а, ця, ця також називається телепорт. Так, стоп, секунду. А, я зрозумів, ви бачили це? Ця вибухівка, вона телепортується. Ну, давайте спробуємо ще раз це зробити, просто цікаво, як це буде виглядати. Так, а вона повинна взірватися зараз і, ага, вона е, телепортувала мене до себе. Так, а це в нас атомна бомба, я так розумію. Тут написано Atomic Lava бомба. Ну добре, давайте спробуємо, чому б і ні. А, я думаю, що це буде дуже так е, прикольно. Так, давайте, давайте, щоб не врізатися там. І... Ух, що відбувається? Ой-ой-ой, друзі, що я наробив? Пам'ятаєте, як було з діамантовими блоками? Подивіться тепер тільки на це. З'явилося дуже-дуже багато лави. А я думав, тут бомба якась прилетить. Ну добре, давайте ось цю вибухівку викинемо і а, будемо вже йти далі, тому що в нас також є такі незвичайні. Ось оце, наприклад, що це таке? Ну, напевно, щось з ялинкою зв'язано, я теж так думаю. Але тут, а, ну, поки що не зовсім зрозуміло. Це ж вибухівка? Ага, ну добре. До речі, я так і думав, я знав, що тут ялинка не з'явиться. Але тут є наступна вибухівка, де годинник намальований, і давайте просто ось таким чином а, спробуємо її взірвати та, звичайно, подивитися на, на результат. Ага, я зрозумів, друзі. А за допомогою цієї вибухівки ми можемо змінити час. Як ви бачите, в нас був день, а зараз в нас вже ніч наступає. Ти моя надія, зроби якийсь серйозний вибух. Так, тут написано mine. І що б могло це означати, я поки що навіть і не знаю. Але так, стоп, тут сто відсотків якийсь вибух чи, чи ні? А, це все напевно. Спеціально для вас, друзі, знайшов вибухівку з якоюсь, я не знаю навіть, що це таке, але виглядає дуже дивно і страшно. Я думаю, тут точно повинна з'явитися бомба. І давайте зараз подивимося на цей результат. І я думаю, що серйозно з'явиться зараз бомба. Бачите, вона поки що а, навіть нічого не змінила нам, але щось повинно статися. Так, я дивлюся вверх, тому що, можливо, щось зараз і впаде. Ого, ви бачили? Дерев'я. Так, стоп, секунду. Ого! Ого! Нічого собі! Вогню тут з'явилося, друзі, подивіться, який радіус в нього, нічого собі вибухівка. Я спеціально буду взривати вибухівку, яка просто страшно виглядає. Це серйозно, інколи не хочеться взривати, тому що не знаєш, що буде. Це взагалі якась чорна така вибухівка, тут написано low, ну добре, давайте зараз подивимося, що ж ти тут нам зробиш таке, щось погане чи щось хороше. Так, поки що знову ж таки нічого не відбувається, тому я думаю, повинен статися якийсь е, вибух. Так, друзі, серйозно стався вибух, але подивіться на це, я взагалі не очікував таке побачити, я навіть а, хвилину чекав, поки це станеться, нічого собі. О, краще ось так подивитися, просто подивіться на цю яму. Пам'ятаєте, я казав, що хочу зробити просто величезну яму, і ось, друзі, я її зробив.
Це просто неймовірно щось серйозно. Те, що я робив початку відео, це взагалі фігня. Ну серйозно, в порівнянні з цим просто подивіться. Ну, я не знаю, мені здається, що сильніше вибухівки вже сьогодні точно не буде. Це була а, найсильніша. Я серйозно десь хвилину чекав, поки вона ось все це зробить. А, ну, друзі, мені сподобалося, мені сподобалося, але, звичайно, є ще вибухівки. О, дивіться, а що це тут з пташками? А, куриці, давайте спускайтеся. <laughs> Давайте вниз. А ми вже будемо продовжувати. Так, не знаю, що ось це означає. Вона якась коричнева і сподіваюся, що щось хороше все ж таки з'явиться. Так. І так, не розумію. А я думаю, чого я знову чекаю, поки щось все ж таки в нас з'явиться. І ось, друзі, подивіться, в нас тут цілий біом новий з'явився. Все таке коричневе просто. А, трава коричнева, дерев'я коричневі. Пам'ятаєте, як було а, з райдужною вибухівкою? Тут все те ж саме. Ну, нормально так змінилося, прикольно. Але ж тут є в нас якийсь моб ті ен ті. Ну тут все зрозуміло. Зараз з'являться якісь моби, але скільки їх буде, в якій кількості і що це за моби, ми дізнаємося десь через декілька секунд, коли ця вибухівка нарешті нам щось покаже. Бачите, а, треба, щоб пройшов деякий час, так, і я вже бачу, кішка з'явилася. Так, нормально, і що тільки кішка і все? Не вірю. Якщо чесно, так, друзі, з'явилася тільки кішка, я вже це перевірив, зірвав іншу вибухівку і з'явилася вівця. Тому ми її можемо одразу викидати, і зараз серйозно а, з'явиться щось величезне, тому що я знайшов а, вибухівку з островом. Зараз повинен з'явитися острів. Не знаю, де саме, але ми зараз це перевіримо. Я думаю, що зверху повинен з'явитися. Так, ну і давай вже, взривайся, покажи нам острів. Так, друзі, давайте одразу дивитися наверх. Тут зараз повинно щось змінитися. Я в цьому впевнений. І так, як ви бачите, з'явився острів. І давайте подивимося, наскільки він величезний. А що цікаво, він також з'явився ось таким круглим, друзі. Подивіться, ось таким круглим а, він і з'явився. І я заново запустив карту з селом, щоб вам дещо показати. Я зрозумів, що робить ця вибухівка з островом. А, як ви бачите, я зараз знаходжусь у селі, і дивіться, зараз з'явиться острів з селом. Зараз самі все це побачите. А я вирішив, що це, що це саме так працює. Давайте зараз просто ось таким чином підніматися і просто дивимося на результат, друзі. Ви бачили це? В нас тепер є два села. Я можу так просто нескінченно робити. Серйозно, друзі, дивіться. Там село знизу, а тут село зверху. Ця вибухівка, вона клонує місцевість, де ми знаходимося. Так, і тут є ще один якийсь ті ен ті з островом, але, я так зрозумів, з'явиться зараз якийсь маленький острів. Так, дивіться, друзі, з'явився маленький острів і на ньому просто деревце.
Ну, зрозуміло, добре, йдемо далі. Так, ця вибухівка в нас знову з мобами, але зараз повинні з'явитися якісь погані моби. І давайте зараз дивитися, друзі. Так, ага, нічого собі, скільки їх тут з'явилося. І тепер я зрозумів, чому в тій вибухівці з мобами не з'являлися моби. У мене складність була мирна, і тому вони не з'являлися. А зараз подивіться, скільки їх тут з'явилося, друзі. Дуже-дуже сильно багато. Ох і прикольно. Добре, а ми йдемо далі. Тут в нас є якась вибухівка, де намальована стріла. І я думаю, що зараз а, полетять стріли. Дуже багато стріл. І так, ух, бачили? Бачили? Так, стоп. А якщо взірвати цю вибухівку поряд з мобами, їх же повинно щас а, вдарити. А ну давайте зараз дивитися, друзі. А ну, вдаряй їх. О, так, кріпери навіть трішечки, трішечки знищилися. Ну добре, це непогано. А ця вибухівка в нас зв'язана з лісом, я так розумію, тому що тут написано ліс Ті Ен Ті. Тому повинен з'явитися ліс, я так думаю, і... Опа! Так, друзі, з'явився ліс. Багато дерев, слухайте, ну прикольно, прикольно така. Мені подобається взагалі місцевість лісу, тому добре, хороше Ті Ен Ті. І достатньо багато тут дерев з'явилося, подивіться, все село тепер в мене знаходиться а, в лісі. І добре, давайте зараз сіру вибухівку зараз взірвемо. Так, до речі, мобів треба вимкнути. Опа, все, зробили. Так, давайте, друзі, сіра вибухівка, щось погане буду робити, тому що якщо колір не яскравий, він робить щось погане і ага, я з'явився в клітці з мобами. Ну, дякую хоча б що з хорошими мобами. Я так подумав, якщо в нас з'явився ліс, то напевно можна тут його підпалити достатньо жорстко. Тому для цього я зараз піджигаю а, динаміт, який додасть нам багато вогню. Хоча я думав, вогню буде все ж таки більше, ніж тут. Але добре, що там в нас є далі? Я не пам'ятаю, такий я точно не взривав. Я пам'ятаю, взривав райдужний, а ось цей ні. Тому, ух, так, яма з'явилася. Стоп, ще якась вибухівка тут зривається, багато вибухівки. Що тут взагалі відбувається, друзі? Так, просто дивіться. Ух, нічого собі, нічого собі. Ого-го-го-го-го-го-го, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я просто хочу вам це показати, але, як ви бачите, трішечки не можу. Опа! Е, друзі, це, це тепер ще й більший круг, який ми з вами бачили. Ну, точніше, це навіть не круг, але просто подивіться на це. Друзі, просто подивіться, це щось неймовірне. Це серйозно щось неймовірне таке з'явилося. Добре, крута вибухівка. Так, і давайте ось цю ще взірвемо, друзі. А, як ви бачите, незерблок. І а, подивимося, що вона зробить тут. Так, давай, незерблок з'явиться. Ну, я так і думав. Пекельний камінь, так, називається цей блок. А ми тим часом взірвемо ще деякі вибухівочки. Останній в мене є, так, і тут я навіть не знаю, що може з'явитися якась вітка тут зображена на вибухівці, і ого, нічого собі вона проробила, друзі, подивіться, що вона проробила просто до низу Майнкрафта, ну, нормально, нормально так. Так, а тут, я не знаю, якась зелена вибухівка, якась слизь повинна з'явитися, чи що?
Зараз перевіримо, давайте, друзі, хай взривається. Так, і ага. Нічого не з'явилося, тільки комп'ютер почав тормозити, тому я навіть не хочу чекати. Так, і це в нас факт ті ен ті. І, а що з тобою? Чому ти так ворушишся, я не розумію. Так, е, добре, куди, куди ти зник, що зараз знову з'явиться? Цікаво. До речі, ось так виглядає ліс. Є- Дивіться, просто яка береза гарна, ну дуже гарне дерево таке. Ну, в цьому реалістичному Майнкрафті. Так, стоп, тут щось з'явилося чи ні? Давайте зараз перевіримо. Ага, друзі, кудись зникла береза. Ох, нічого собі. Ого, стоп, а тут так дерева ламаються? Я навіть не знав. Е, ви бачили це, друзі? А як так? Стоп, секунду. Я навіть про таке не знав. <laughs> Тільки п- а, в кінці відео я дізнався, що можна так дерева ламати, друзі. Подивіться на це. Просто одним ударом бац і зламалося, і все. І во- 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 воно зараз ку- куди дінеться? А, просто кудись ділось. Пропало, скажімо так. І давай, падай, падай. Та я можу просто всі дерева тут так зламати. Ну давайте швидесенько, щоб вони одночасно всі падали. Давай, давай, давай. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Просто, просто всі дерева падають. Ну прикольно, прикольно. Не знав, що тут так можна, але зараз е, е, дізнався. Ну і що ж, друзі, ось таке прикольне відео в нас було з вибухівкою, з таким е, реалістичним Майнкрафтом. Тому обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.